Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув захисник України Андрій Коцар із селища Поморяни. Ми запитали, чим люди планують обігрівати свої оселі цієї зими. У Золочеві вогнеборці врятували від занищення вогнем 7 гаражів. У селі Задвір'я відкрили добровільну пожежну команду. Після поранення та тривалого лікування помер воїн із Золочівського району Юрій Щерба. ДТП: на Золочівщині загинув мотоцикліст. З глибоким сумом сповіщаємо, захисник України Андрій Коцар із селища Поморяни Золочівського району загинув 30 серпня. Йому було 38 років.
У 2023 році Андрій став на захист України. Служив у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За службу нагороджений медаллю «Учасник бойових дій». Пам'ятаймо воїна, який гідно виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Осінь упевнено крокує в наші двори, а з нею головне питання сезону – чи готові ви до зими?
Чи перевірили батареї, чи запаслися дровами, або, може, гарячим чаєм і позитивом. Сьогодні ми дізнаємося, чим люди планують обігрівати свої оселі цієї зими – газом, електрикою, буржуйкою, чи, можливо, просто добрим настроєм і любов'ю.
Так, у нас є твердопаливний котел, тому нам не страшно.
Готова.
А чим будете обігрівати свою оселю?
Дровами. А чим газ дорогий?
Ну, ми готові.
А як плануєте обігрівати свою оселю? Чим палити?
А у нас автономне, у нас газ. Так що ми включили вже ми гріємося.
Я готовий, як завжди, до всього.
А чим будете обігрівати?
Дрова <laughs> і газ, чим дасть.
Ну, котел запустив, вроді працює, значить готовий.
А як будете обігрівати свою оселю взимку? Чим палити?
Котлом газом.
Чесно кажучи, я не місцева. Я не знаю, чи готові, чи не готові до опалювального сезону.
Ну, а де живете? Там готові до опалювання?
Так.
А чим будете обігріватися?
Ну, думаю, що так.
А чим плануєте обігрівати свою оселю взимку?
Тільки газом. Тільки газом. Інакшого варіанту в мене немає. У мене частний будинок і в мене поставлене опалення на газ.
Готовий?
А чим плануєте опалювати свою оселю?
Газом. Газом.
В селі я готова все.
А чим будете опалювати?
Маю.
Так, ми готові.
А чим будете опалювати?
Газом.
Майже.
А чим будете опалювати?
А не знаєте, певно, що тим газом, що держава дасть.
Та не готова ще.
Так, я нарізав дров і наскладав вже.
Так, готова.
А чим будете зігріватися взимку?
Ну, газом, дровами?
Газом, газом, так.
У мене свій котел, то мені я коли хочу включаю, коли хочу виключаю.
А чим палите?
Я газом, то котел.
Я готова.
А чим будете зігрівати свою оселю?
Поки що газом. У мене така хата, що там більше нічим не обігрію зараз в даний час, тільки котлом.
Так.
А чим плануєте обігрівати оселю? А чи не шукаєте альтернативу?
Є в нас альтернатива на дрова, котел, не котел, а камін.
Як завжди, нас чекає випробування, тому що ніхто не відміняв, після літа і осені приходить зима. Зима – це завжди випробування для населення, випробування для людей, тому що пов'язано з холодом, з негодою, з відсутністю можливого електропостачання, теплового забезпечення. І сьогодні ми це випробування повинні витримати, пройти, тому що виклики, які стоять перед суспільством, перед людьми, набагато сильніші, ніж відсутність тимчасово тепла і світла.
А чим плануєте зігрівати свою оселю взимку?
Бачите, поки є електроенергія, поки є другі носії електропостачання, проблем не вистачає. З точки зору моєї компетентності і відповідальності, то на даний момент я передбачаю забезпечений інвекторами, електростанціями і на короткий період часу при відсутності енергоносіїв, я думаю, що справимося і на виробництві, і вдома. Якщо вже станеться ситуація, коли більш довший період часу не буде відповідних джерел електроенергії, ну, будемо витримувати, так як і ми всі, мужньо будемо старатися протистояти цьому випадку і викручуватися, щоб вижити і досягнути того, про що мріють всі наші люди – перемоги.
<laughs> Не готова. Як газу не було, я в багатоквартирному будинку живу. Камін, якщо електрики не буде, зле. Як газу не буде, зле. Що, костер посеред хати палити? Більш нічого.
17 жовтня о 11:16 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Золочів. Пожежа виникла в металевому гаражі.
Усередині зберігалися речі побутового вжитку та автомобіль «Опель Вектра». На момент прибуття підрозділів полум'я охопило перекриття гаража й майно на площі близько 25 квадратних метрів та перекинулося на перекриття двох сусідніх гаражів, ще на 20 квадратних метрів. Рятувальники оперативно провели розвідку і приступили до гасіння. Вдалося врятувати від знищення 7 гаражів. Пожежу ліквідували о 11 годині 45 хвилин у складі двох ланок газодимозахисної служби.
До робіт було залучено 8 рятувальників і 2 одиниці спецтехніки 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. Постраждалих немає. Причини займання з'ясовують фахівці.
У селі Задвір'я стане безпечніше. У цьому невеликому, але згуртованому селі відбулося відкриття добровільної пожежної команди.
Сьогодні у нас в Задвір'ю і в нашій громаді дуже важлива подія – відкриття підрозділу добровільної пожежної команди. Я щиро хочу подякувати всім, хто долучився до даного проекту. В першу чергу дякую голові Красненської селищної ради Фурді Роману Ярославовичу, заступнику Ващуку Андрію, що підтримали і всі сили, всі зусилля кинули для того, щоб даний проект вдався нам все, ну, щоб вдалося все зробити. Також хочу щиро подякувати всім підприємцям, які в такий важкий час сплачують податки і ще й дають ради підтримувати ініціативи і допомагати, і долучилися до важливого нашого проекту. Також дякую начальнику Золочівського районного управління ДСНС Полішку Андрію за допомогу і за сприяння в створенні добровільної пожежної команди в селі Задвір'я.
Вже незабаром в селі Задвір'я Красненської територіальної громади запрацює цей чудовий центр добровільної пожежної команди, де будуть працювати місцеві хлопці, місцеві волонтери, як пожежники, будуть надавати допомогу в таких надзвичайних ситуаціях. Першочергово будуть прибувати на місце, реагувати на всі виклики, які будуть відбуватися тут в Задвір'янському старостинському окрузі. В основному це до прибуття основних сил. Цей проект ми змогли реалізувати, дякуючи обласній державній адміністрації, департаменту надзвичайних ситуацій у Львівській області, також управлінню ДСНС у Золочівському районі, а також місцевим волонтерам, місцевим підприємцям, які також долучилися до реалізації цього проекту. А також хочу подякувати нашим партнерам з міста Мельсунген, які надали нам пожежний автомобіль для цієї добровільної пожежної команди.
У Львівській обласній військовій адміністрації тривалий термін функціонує комплексна програма «Безпечна Львівщина» на 2021-2025 роки. І одним з напрямків цієї програми є підтримання, створення отаких місцевих пожежних команд і добровільних пожежних команд. І дуже тішимося, радіємо, коли відкликаються громади, коли стають учасниками цієї програми і на умовах співфінансування створюємо приємні речі, потрібні на сьогодні для людей, для громад і для безпеки. Як мова йде про цю створену добровільну пожежну команду. Хороша ініціатива. Я завжди кажу, під лежачий камінь вода не тече. Вони звертаються, розуміють, відповідають, швидко в стислі терміни створили чудову атмосферу, чудову цю добровільну пожежну команду, підібрали фахівців, і ця відповідна Пожежна структура буде працювати для людей, для цієї громади, для оточуючих громад. І дай Боже, щоб вона ніколи не пригодилася в реальному житті, щоб воно відбувалося в режимі навчань і щоб всі працівники, які дотичні до цієї дії чи керівництво, щоб вони просто переймалися, переживали і всі живими і здоровими були на території нашої громади. Створення добровільних пожежних команд є одним з пріоритетів як Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, так і безпосередньо голови обласної військової адміністрації Козицького Максима Зіновича. Він всіляко підтримує дані проекти і завжди, скажімо так, чітко, зрозуміло питає за ту роботу, яка зроблена вже за цей рік. І ми завжди інформуємо про наші досягнення на сьогодні і плануємо нашу роботу на перспективу, на майбутнє.
Без цих двох людей, без їхньої підтримки, їхньої наполегливості, можливо, цього центру би і не було, а якщо б був, то я не знаю, в якому вигляді. Бо тут є багато речей, планування, забезпечення, які, знаєте, здається, як цілий гарний комплекс, але за тим всім, за тою картиною стоїть дуже багато, є дуже багато роботи, яка робилася, вирішувалася, витрачалася сили і енергія. Тому, хлопці, я вам ще раз дякую і сподіваюся, що спільними зусиллями ми будемо рухатись далі. Служу українському народу.
Після тривалого лікування 12 жовтня 2025 року перестало битися серце воїна нашого земляка Юрія Степановича Щерби із села Суховоля, Бродівська громада Золочівського району.
За життя Юрій служив у різних військових частинах, виконував бойові завдання, не раз дивився в обличчя небезпеці заради мирного майбутнього. Під час служби дістав важке поранення, довго лікувався, отримав групу інвалідності. Воїн відійшов у вічність уже після звільнення зі служби, так і не оговтавшись від ран війни, серце захисника не витримало. Тепер йому навіки 43 роки. Щиро співчуваємо рідним і близьким. Спочивай з миром, захиснику. Вічна пам'ять.
12 жовтня близько 9:52 поблизу села Тростянець, Золочівська територіальна громада, Золочівський район, сталася дорожньо-транспортна пригода із смертельними наслідками. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. За попередніми даними, мешканець села Тростянець 1971 року народження, керуючи мотоциклом, рухаючись за округленою ділянкою дороги поза межами населеного пункту, не впорався з керуванням, виїхав праворуч в кювет та перекинувся. Від отриманих травм водій помер на місці події. Обставини та причини аварії встановлюються.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!